Всім привіт! Якщо вам цікава тема секонд-хенду і бюджетного шопінгу, то це відео для вас. Сьогодні я прийшла до секонду Євросезони в день завозу для того, щоб подивитись, що цікавого можна знайти. Ціна за кілограм 419 гривень і дивимося, що бачила. Цей день було дуже багато взуття, класні варіанти чоботів, кросівок. Ось такі кеди від Paul Green, дуже небюджетний бренд. Ще одні шкіряні кроси, непогані чоловічі від Еко і дуже сподобались ось такі від Reebok, але були трошки брудненькі. Знаходились непогані варіанти на літо, гарні босоніжки, базові чорні шльопки, біла пара від Юніса, класний бренд, ще одні від Dune London і трошки вінтажу, але мені дуже сподобався колір. А по сумкам було не густо, сподобався ось такий портфельчик і гарна шкіряна. Якщо було корисно, з вас лайк і підписка, і до зустрічі в нових